Здоров'ю шкоду завдавали тим, що створювали паніку. А пам'ятаєте, як швидкі постійно їздили по містам, там, да, от, от, швидкі скрізь, з мігалками, черги стояли із швидких. Це що було? Та це ж все було спеціально зроблено для того, щоб людей залякати. Люди просто от на все це дивилися, новини читали і просто починали хворіти. Сотні тисяч, може мільйони людей померли от від всієї цієї афери під назвою ковід дев'ятнадцять. Ну от зараз нарешті в світі щось почало змінюватися. Зараз нарешті, можливо, перед нами хтось вибачиться. От перед тими, хто людей попереджав про це все. Ну, уже ж, уже ж все, влада помінялася. Вже бачите, вже нова політика. Те саме і про українську владу можна сказати. Оцих всіх чиновників. Ви ж кому служите? Ви ж Америці служите. Ну от в Америці вже зовсім інша пішла політика.